Наталія Карнаух відома в Борисполі своєю творчістю. Лауреат численних премій та нагород, свій сольник, який відбувся в приміщенні муніципального театру, присвятила Дню музики, віри, надії, любові, а також Дню вчителя.
Виникла така ідея, от саме після цих свят, зробити невеличкий ліричний такий вечір камерний з моїми творчими доробками, який би відображав і музичну творчість, і любов, і надію, і мудрість. Адже саме і бібліотеки, і література, і музика, і викладачі, взагалі вчителювання, воно саме покликане сіяти у людей надію, віру, любов, мудрість. І тому от так от така ідея мого концерту.
Наталя – випускниця Бориспільської дитячої музичної школи, де працює вчителем та ще паралельно здобуває вищу педагогічну освіту.
Лауреат третьої премії Київської школи «Ямаха», молодіжної премії літератури та мистецтв в номінації «Молодий музикант», дипломант обласного конкурсу «Таланти твої, Київщино», володарка гран-прі в номінації «Естрадний вокал» та третьої премії в номінації «Струнно-щипкові інструменти» у другому обласному турі Всеукраїнського фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Дебют». Лауреат міжнародного конкурсу «Гітарісімо» у 2006 році, лауреат премії Гран-прі Київського всеукраїнського конкурсу фестивалю авторської та бардівської пісні у номінаціях «Чисте джерело».
Співає Наталя з раннього дитинства завдяки матері, яка, будучи вчителем у музичній школі, привила дівчині любов до музики. На рахунку Наталі вже 6 сольних концертів, організованих за підтримки мерії та, зокрема, відділу культури. Наталя сама пише музику та є автором слів. Крім того, також переспівує репертуар інших виконавців, як зізналася, навіть Аллу Пугачову. Серед її улюбленців «Машина часу» та співачка Марія Бурмака. Свій жанр Наталя однозначно не називає. Говорить, що він коливається між популярною, камерною та бардівською піснею.
Хоть я не наивна, как прежде, твержу я дождей подожди. Живу я в невнятной надежде, а годы идут, как дожди. Последнему будет работа, мой голубоглазый палач, мой тысячный дождь для кого-то всего только первый плач.
Послухати ліричну авторську пісню талановитої бориспільчанки зібралися справжні її поціновувачі, навіть мер міста завітав.
Но в любом случае
Вільних місць в залі майже не залишилось, букети квітів майорять в руках слухачів, які, в свою чергу, не зводять погляду зі сцени, адже душевна глибина та ліричність пісень цієї бориспільської дівчини з гітарою вражає і не залишає байдужим. Музика, що лине з серця та зачіпає струни душі. Саме так можна охарактеризувати творчість Наталії Карнаух. Вікторія Андрієва, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».